Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите до мене на канал, користуєтесь моїми рецептами, коментуєте. Мені дуже приємно і я дуже вдячна вам. А сьогодні я хочу іще раз приготувати кабачки. Кабачки вже в мене є на каналі, я вже готувала і оладки, і такі кабачки по рецепту із помідорчиком, в духовці, в паніровочки. А зараз іще один рецепт приготуємо. Я ось вже кружочками їх порізала, посолила і зараз будемо смажити. Я підготувала ось таку паніровку, і в такій паніровці ми будемо смажити наші кружочки кабачка. Ось так. А потім будемо готувати для них начинку. Перевернула на інший бік, смажимо з іншого боку. Приготуємо соус для наших кабачків. Ось я вже підготувала майонезний соус для бургерів. Ось такий, він мені дуже подобається. Виробник Варто, тридцятипроцентний. І додаємо сюди часничок до цього соусу. Перемішуємо. Дуже смачний цей соус. Рекомендую, якщо вам десь попадеться, то обов'язково купуйте. Так. І будемо зараз перемазувати наші кружочки кабачків. Виклали один шар кабачків. Зараз будемо покривати соусом, викладати так на кожен. Після того, як соус виклали, поклали зверху помідорчики. І тепер знову викладаємо кабачки, кружочки. Покрили соусом другий шар і викладаємо знову помідорчики.
Ось таке блюдо із кабачків у нас получилося. З помідорчиками, смажені кабачки, соус дуже смачний. Я рекомендую приготувати по цьому рецепту. Це дуже смачно і презентабельно поставити на стіл, навіть на свято, не тільки в будні. Ось таке красиве кабачково-помідорне у нас блюдо. Так що готуйте. А на сьогодні все. Заходьте на канал, коментуйте, готуйте по рецептам, які я викладаю, ставляйте вподобайки. І до нових рецептів. До зустрічі! Смачного вам!